Ви точно танцювали під її пісні в школі. Але хто така Гайтана? Гайтана починала в кінці 90-х як вокалістка у джазових та поп-гуртах. Широка популярність прийшла в 2000-х, коли її хіти «Два вікна»,
Я маю два вікна, де весна, самотня боса,
«Самотня боса», «Слідом за тобою»
слідом за тобою я.
та інші звучали звідусіль. Вона стала однією з головних поп-дів України. Але в 2012-му щось пішло не так. Гайтана поїхала представляти Україну на Євробаченні з піснею «Be My Guest».
You can be my
Але не виправдала очікувань, фінішувала на 15-му місці. Цей виступ став початком її зникнення зі сцени. Після конкурсу артистка взяла паузу, майже не виступала та не з'являлася в медіа.
Звісно, не без скандалів. У 24-му році вона випустила допис російською, виступала в Узбекистані з російськомовним репертуаром, і це, звісно, викликало критику. Але після цього вона виклала архівне відео з піснею «Україно, будьмо» і закликала до миру в Україні.
Та нещодавно Гайтана виступила на київському концерті. Але, можливо, це був просто не ностальгійний номер, можливо, це був перезапуск кар'єри.